Реальність має структуру, яку можна розібрати, зрозуміти і переконфігурувати через вимір часу як будівельного матеріалу цієї архітектури. Минуле перестає бути закритим архівом фактів і стає простором можливостей для переосмислення теперішнього. Я починаю з очищення когнітивного середовища від успадкованих інтерпретацій, які функціонують як невидимі фільтри. Ці фільтри формувалися через освіту, культурне поширення, мовні структури. Вони створюють ілюзію, що реальність має єдину форму. Моя Mentis detox Philosophy розпізнає ці нашарування як історичні конструкти, а чи природні дані. Коли я бачу генеалогію своїх власних категорій мислення, я отримую можливість їх переконфігурувати. Це відбувається через систематичне деконструювання автоматичних зв'язків між поняттями. Успіх означає продуктивність, продуктивність означає ефективність, ефективність означає максимізацію результату за мінімум часу. Цей ланцюг здається логічним, але він історично специфічний, сформований індустріальною епохою і капіталістичною раціональністю. Розірвати його означає створити простір для альтернативних зв'язків. Успіх може означати глибину досвіду, якість присутності, резонанс із внутрішньою логікою процесу. Я припиняю виконувати чужі сценарії, замасковані під власні цілі. Епістемологічна позиція визначає онтологічну реальність. Якщо ви сприймаєте минуле як фіксовану послідовність подій, ви живете в детермінованій реальності, де теперішнє є наслідком незмінного ланцюга причин. Якщо ви бачите минуле як множинність інтерпретацій, які постійно реконструюються, ви живете в реальності, де значення створюється активно, а чи пасивно успадковується. Ця різниця не абстрактна. Вона визначає, чи ви виконуєте сценарій, написаний до вас, чи створюєте нові траєкторії. Такий підхід зміщує фокус на вибір і відповідальність за власну епістемологічну позицію. Ви оминаєте просте пасивне успадкування, а обираєте створювати активно. Це підкреслює дієву та постійну роботу свідомості. Свобода починається зі свободи інтерпретації. Якщо ви можете змінити своє сприйняття минулого, ви можете змінити свою реальність. Генеалогічне мислення розкриває умовність будь-якої структури. Економічна система, політичний устрій, моральні норми, естетичні критерії – все це кристалізувалось у певний момент через конфлікти, компроміси, випадковості. Побачити цей процес кристалізації означає побачити точки, де структура могла сформуватись інакше. Ці точки біфуркації існують і в теперішньому. Більшість людей не бачить їх, бо сприймає наявні структури як природні.
Історична свідомість денатуралізує теперішнє і робить помітними альтернативні траєкторії. Працюючи з багатофункціональністю часу, ви створюєте нові конфігурації значень. Давня філософська проблема з сучасним науковим відкриттям. Забута соціальна практика освітлює обмеження нинішніх інституцій. Старовинний спосіб організації спільноти показує можливості, які здаються неможливими в сучасному контексті. Це резонування не є простим запозиченням. Це створення нових гібридів через з'єднання елементів з різних темпоральних шарів. Казуальне мислення на множинних рівнях дозволяє діяти стратегічно. Події помітні і драматичні, але вони є симптомами глибших структур. Змінити подію без зміни структури означає отримати іншу подію з тією ж логікою. Змінити структуру означає трансформувати самі можливості певних подій. Але структури змінюються повільно, через накопичення дрібних зсувів на рівні повсякденних практик. Стратегічна дія поєднує втручання на всіх трьох рівнях одночасно. Абдуктивне мислення виходить за рамки наявних даних. Коли ви формулюєте гіпотезу, яка пояснює розрізнені факти, ви створюєте новий паттерн. Цей паттерн стає інструментом для організації досвіду. Наука працює так само, теорія не виводиться механічно з експериментів, вона є творчим стрибком, який потім перевіряється. В історичному мисленні абдукція ще важливіша, бо емпірична верифікація лімітована. Ви створюєте концептуальні моделі, які роблять минуле зрозумілим, і ці моделі формують те, як ви сприймаєте можливості теперішнього. Темпоральна дистанція дає перспективу, яка недоступна зсередини процесу. Сучасники подій занурені в їхню безпосередність, заплутані в суперечливих інтерпретаціях, обмежені горизонтом свого часу. Ви бачите наслідки, бачите, які елементи виявились значущими, а які ні. Ця ретроспективна ясність не робить вас всезнаючим щодо теперішнього, але показує, що значущість подій часто розкривається лише пізніше. Те, що здається фундаментальним тепер, може виявитись епізодом. Те, що здається маргінальним, може стати прогресом. Використовуючи цю логіку, ви перестаєте реагувати на поверхневі флуктуації і фокусуєтесь на структурних зсувах. Медійний шум, політичні скандали, ринкові коливання – все це події, які захоплюють увагу, але рідко змінюють траєкторію. Демографічні зміни, технологічні трансформації, екологічні процеси, культурні мутації – це повільні рухи, які реструктурують саму можливість певних подій. Розрізнення між шумом і сигналом вимагає темпорального масштабування.
Палімпсестова природа реальності означає, що будь-який текст, будь-яка практика, будь-яка інституція містить відбитки попередніх версій. Читаючи ці відбитки, ви отримуєте доступ до альтернативних конфігурацій. Сучасна корпорація несе в собі логіку середньовічних гільдій, логіку військової організації, логіку бюрократичної раціональності. Ці шари суперечать між собою, створюють протиріччя, але також створюють можливості для гібридизації. Ви можете свідомо активувати певні відбитки і пригнічувати інші, створюючи нові організаційні форми. Генеалогія влади розкриває механізми нормалізації. Те, що здається самоочевидним методом організації життя, виявляється результатом конкретних історичних процесів. Школа як інституція виникла для виробництва підготовлених індустріальних робітників. Лікарня реорганізувала тіло як об'єкт медичного втручання. Кожна інституція несе логіку свого походження, навіть коли початкові умови зникли. Розуміння цієї генеалогії дозволяє переконфігурувати інституції під нові цілі або створювати альтернативні форми організації. Контрінтуїтивність полягає в тому, що обмеженість відомостей про минуле збільшує творчу свободу. Якби ви знали все про минуле з абсолютною точністю, воно детермінувало б теперішнє без залишку. Фрагментарність, неповнота, множинність інтерпретацій створюють простір для варіації. Ви не обмежений причинного ланцюга, а учасник процесу створення смислу через постійне переінтерпретування того, що було. Мікромасштаб розкриває те, що залишається невидимим на макрорівні. Системи складаються з конкретних взаємодій між конкретними людьми в конкретних місцях. Змінюючи ці взаємодії, ви змінюєте систему, навіть якщо загальні параметри залишаються подібними. Революція може провалитись на глобальному рівні, але створити мікропрактики, які трансформують повсякденність. Ці мікропрактики накопичуються, посилюються, врешті змінюють структуру без драматичних подій. Спадщина минулого в теперішньому означає, що ви завжди працюєте з матеріалом, який уже сформований попередніми процесами. Мова стримує і водночас уможливлює мислення. Інституції задають рамки і водночас надають ресурси. Культурні коди орієнтують сприйняття і водночас блокують альтернативи. Творче перетворення полягає в роботі з цим матеріалом, не відкидання його, а рекомбінація, гібридизація, створення нових конфігурацій з наявних елементів. Епістемологічна множинність перетворюється на онтологічну пластичність. Оскільки минуле допускає різні валідні інтерпретації, теперішнє також містить множинні потенційні траєкторії. Вибір інтерпретації минулого впливає на те, які можливості стають видимими в теперішньому. Історія як дисципліна стає технологією виробництва онтологій.
Переписування історії буквально змінює реальність, бо змінює поле можливого. Я працюю з цією пластичністю через свідоме курування свого ментального нового середовища. Які сюжети про минуле я оживляю щодня через медіа, розмови, читання. Ці сюжети формують мою онтологію непомітно, через повторення і нормалізацію. Ментальна детоксикація ідентифікує токсичні конфігурації думок, які редукують поле можливого. Токсичність тут означає редукцію складності, нав'язування єдиної каузальної лінії, натуралізацію випадкових конфігурацій. Я замінюю їх мультиперспективними реконструкціями, які тримають відкритими альтернативні траєкторії. Коли я розумію, що сучасна організація праці виникла через конкретні історичні обставини, а чи через природну необхідність, я можу експериментувати з іншими формами. Коли я бачу, що мої емоційні реакції усталені культурними сценаріями з минулого, я можу їх перепрограмувати. Історична свідомість стає практикою звільнення через денатуралізацію теперішнього. Я створюю власну онтологію через вибіркову активацію елементів із різних темпоральних шарів, комбінуючи їх у нові конфігурації, які відповідають моїм цілям, а чи успадкованим структурам.